Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні подивимось кацапський волонтерський підривач до кумулятивних гранат сімейства П Г. П Г сім. Отак он на гранаті виглядає. Коли вкручений, написано Android фронту. В общем, цей, ця творчість з'явилась у них, ну, досить давно. Я його бачив, мабуть, в якоїсь їхній там, типа, рекламі. Мабуть, рік тому. Але, ну, але ото рекламу бачив і все. І більше якось їх вони не з'являлися на фронті. Ну, але той волонтер, мабуть, хто їх ото робить, проявив неабияку прить, щоб гарантовано, блядь, собі на лесоповал років з п'ятнадцять наколядувати. І тому на фронті вони з'явились. Ну, що наколядувати, блядь, це я з їхніх волонтерів все не перестаю дивуватись. Тому що принцип, як ото в совку казали, сьогодні он грає джаз, а завтра родину продасть. То перефразує на їхні сьогоднішні реалії на болоті, то сьогодні він ото робить підривачі для фронту, а завтра почне робити підривач для спроби взірвати дорогого Путіна. І то, що так буде, я просто, блядь, навіть не сумніваюсь. Благо он, вагнера це доказали, що вони можуть на тих болотах аж галопом змінити напрямок своїх зусиль. Ну і опять же Ф С Б треба ж на фронт не поїхати, а для цього треба вишукувати, блядь, що є дурі. Ото у всяких этих підривних елементів проти влади. Так що, думаю, питання не дуже великого часу, як цей творець поїде на лесоповал, і ми їх більше і не побачимо. Ну, а поки що розвлікаються, вони з'явились і, ну, досить масово стали зустрічатись. Ліплять вони їх, ну, як сказав, вже на П Г.
Отак, тобі ж з ПГ викидається рідний ВП, отой двадцять другий підривач, набивається отой хвостик пластитом любим. В цю фігню вкручуються або ем де два, або ем де п'ять частіше. Ну, просто тому, що вони частіше у них зустрічаються, ем де п'ять ем. І ото в такому вигляді в пластиді робиться отвір, воно туди закручується. Потім, ну, ця граната з цією приблудою прикручується на еф пе ве і, і летить. В общем, по замислу, коли оцей, все це прилітає кудись, оце грузило, що тут цей комплектний. Зараз покажу. В общем, виглядає воно отак. Грузило п'ятдесятиграмове якесь рибацьке. Якось, ну, нитка схожа на оцю, теж рибальська, або кевларова, або щось таке. Хитрими вузликами прив'язана до чеки. Зараз он. Чека зроблена з латуні, он чека. Грузило прив'язано до неї. Ну і відповідно, коли воно по замислу прилітає, грузило питається летіти далі по інерції і тягне чеку і висмикує її з прорізі корпус ударника. Отут, не спрацювавши, он, бачите, чека там в прорізі. Грузило, щоб раніше часу не висмикнуло чеку, кріпиться до цього діла друкований отакий якийсь павук. Вон, бачите, да? Ну, в общем, якось отак воно. Три сторони друковано это, тримає його, тут он хомут електротехнічний, стяжка, блядь. В общем, тримає його, щоб воно не мотилялося в польоті, но щоб порвалось і далі смикнуло за ту чеку. Коли витягується чека, не знаю, може побачити, там ігла накольника, під неї, скоріш за все ж, відповідна пружинка. І ота латунна чека тримає той накольник, не дає наколоти ем де п'ять. Ото, в общем-то, весь устрій цього діла. Зараз цікавості раді попробуємо смикнути.
Оце. Ото за це грузило. Ага. Ото він і не спрацював, бо я його, блядь, висмикнути не можу ніяк. Як би тя заразу відтуда. Зараз, може, ми його розшевелимо. Та-да. О! Вийшло! Вон, висмикнулась та чека, щолкнув той самий. Зараз подивимось на накольник. Ну да, пружина і ігла. Ото в ньому. Ну так, пружина, в общем-то, і непогана. Тобі ж он, воно стоїть. Ото там аж так, і всунута чека. Ну, плюс ще воно має запобіжник, крім оцього діла. Ну, оцих ото, блядь, що відпадають друкованих, он є отвір. І та чека там вона якось. Зараз ми її добудемо і подивимось. Вон, чека теж має оцей отвір, коли воно стає, то сюди ще всунута чека, ну, якась з кільцем, щоб воно якби в транспортному стані там не смикнулось. Ну, як бачите, зусилля на смикання буває дуже різне, блядь. Тому якби колись спрацьовує, колись не спрацьовує, блядь. Воно у них, ця приблуда, блядь. І тому вони якби зустрічаються, ну, як ото і оці, зустрічаються прилетівши, але не спрацювавши. Ну і щось знімаю. Це Валерію велика подяка. Хлопець знайшов пару цих Ф П В, сняв оці приблуди да прислав, щоб вам їх показати. В общем, валяється воно ото в такому виді, і питання, що з цим робити. Ну, в общем, побачили, що з цим робити, подивитись отуди ото, в цей отвір, блядь. Ну, буде видно, якщо чека впихнута от в цю залупу, блядь, в корпус ударника, то якби ніяких проблем немає, притримуючи на всяк випадок цей грузик, блядь, відкручується оця пробка, вона, ну, досить тут Різьба прослаблена, в общем, легко викручується з цього діла. Викрутити і відкрутити від селя детонатор, блядь. Ну і все, ото ви бомбу вже знешкодили. Забрати той Ф П В з той П Г. Ну і, в общем, поміняти на більш адекватний, блядь, наш якийсь з варіантів та повернути ту П Г кацапам. Ну, маєте М Д п'ять, ця залупа вам не треба викинути, блядь. Якщо Ч К вже висмикнута, ну, отак во валяється. Ну, за, по, подивилися туди, вона от в такому от стані вже висмикнута. Тобто воно попиталося наколоти детонатор, але щось не вийшло, блядь. Ну, тут е, в такому варіанті, скажімо так, крутити його, ну, небажано. В крайньому разі можна, якщо заважає, зачепити, блядь, цим самим. Зачепити кошкою, пару разів смикнути той Ф П В, ну, щоб якісь сотруси були, блядь. Якщо він при цьому не йобнув, блядь, то відкрутити, опять же, оцю пластмасову херню, блядь, з детонатором, блядь, відтуда. Але не викручувати детонатор. Ото викрутили як є, і от в такому виді його кудись нахрен утилізувати в болото або ще щось. Тому що може бути такий варіант, що воно накололо, ігла знаходиться отут в капсулі, блядь, но з якихось там, блядь, не знаю, причин капсуль не запалився. І коли ви почнете викручувати детонатор, буде тертя отам суміші в капсулі, ну, в накольному капсулі, блядь. Там же ж суміш, яка чутлива до механічних впливів, блядь. Тобі ж, якщо ігла вже в ньому, і ви починаєте крутити детонатор, блядь, оце якраз буде механічний вплив, буде тертись ота суміш навколо голки, і воно може йобнути, блядь. Тобі ж йобне у вас детонатор в руці і, відповідно, пальці повідриває, блядь. Тому, тому, в общем, зрозуміло, не викручувати детонатор, викинути оцю херню вместе з детонатором, блядь. Коли ви крутите саму цю залупу, блядь, детонатор стоїть отут на місці, блядь, ніякого впливу на нього немає. Воно одна лінія, тобі ж відокремлена від цієї різьби. Тобі ж викрутити його можна, блядь, но сам детонатор вже не викручувати, блядь.
Ну і все. Яких там додаткових е, кацапи, ну, я ще не бачив нічого, та й дуже сумніваюся, що будуть робити. В общем, ну, додаткових якихось схем підрива, тобі ж, крім оцієї механіки, щоб там ще було щось. Тому що це, ще раз кажу, тільки на ПГ у них йде. Більше цю фігню ще ні до чого не приробили, блядь. Йде тільки на ПГ і, ну, і просто всунути кудись ще, ще додаткову пастку, детонатор, ну, електричний, ну, просто ніяк. Да і, і недоцільно, тому що, ну, в общем, навряд чи таке буде. На всяк випадок обдивляйтесь, щоб до гранати не йшли ніякі провода. Якщо нічого там немає, ніяких проводів, і от така от картина дуже характерна, то, в общем, що робити, зрозуміло. Я думаю, що поки творця ще не посадили, буде їх кльопати. І далі, тому будуть вони з'являтися. В общем, який відсоток не спрацювань? Ну, цей не спрацював, я думаю, тому що так тут вже на око видно, блядь. Оцей корпус з накольником, він тут закручений отак під вуглом. Ото, мабуть, мабуть, через це, а може пружину тут занадто дебелу всунули і грузила не вистачило смикнути. Ну, в общем, якийсь відсоток їх не вибухає з цим підривачом і, і валяється, блядь. Так що тут таке їхня народна творчість. Знайте, користуйтесь, все буде Україна.